Розділ п'ятий. ШІ Віктор, дід Пихто та Робокіт. Рядовий Бер п'ятсот сорок прибув у ваше особисте розпорядження, сер. Дякую, що поклопотались про мене, сер. Майор Грізлі вісімсот шістнадцять підвівся і офіційним тоном повідомив. Вас підвищено у званні, Бер п'ятсот сорок. Тепер ви не рядовий, а лейтенант. Тримайте нове посвідчення. Вітаю! Потиск рук майора, наче тиск лещат у столярці. Дякую, сер. Служу Глобальній раді корпорації Ентрополісу. Механічно козирнув Бер п'ятсот сорок та пристукнув підборами. Я вас не підведу, сер. Новоспечений лейтенант трохи пом'явся і несміливо запитав. Можна особисте питання, сер? Чого знову мямлиш? Задавай. Не розумію, чому ви перемінили до мене своє ставлення, сер. Пояснюю. Я бачив тебе у клітці. Ось чому. Твій бій справив на мене гарне враження, хлопче. Я побачив у тобі потенціал. Хоча, якщо чесно, бій був дещо е, дивним. Я таки не зрозумів, як ти відкрутив руку тому кіборгу. Поділишся секретом? Не можу, сер. Я не знаю, як так вийшло, сер. Лукавиш, лейтенанте. Скромність – це добре, але не для поліцейського. Скромні у підземному секторі Ентрополісу працюють, а ти тут, у моєму відділку. До речі, у тебе є знайомі у норах? Мені доповіли, що бачили, як ти поряд з терактовим мостом ошивався. Що спільного у лейтенанта поліції з підземними кротами, не підкажеш? Майор сів у крісло, взяв пульт і ввімкнув кондиціонер. У кабінеті повіяло прохолодою і кислим потом. Грізлі вісімсот шістнадцять підняв важке прес-пап'є та з розмаху перепечатав ним надокучливу муху, яка рискала по столу у пошуках чогось їстівного. Бер п'ятсот сорок силкувався знайти хоч одне логічне пояснення, але не знаходив. Майор не робот, він брехню на кілометр відчуває. Отож, щоб не повторити долю мухи, слід уникати неправди і мовчати.
Майор узяв зі столу поліцейський шолом, серветку та повільно почав протирати візор від уявного пилу. Мовчите, лейтенанте? А що ви скажете про місто псів, яке знаходиться у протилежному місці від гетто? Ви теж там не були? Ось тут можна полегшено видихнути та чесно відповісти. Ніколи не доводилось, сер. Значить, доведеться. Офіційно ви працюєте моїм особистим помічником, а неофіційно – детективом. Будете мені допомагати одну справу розплутувати. Тільки полковнику Нейнту сімсот вісімдесят сім ані чичирик. Зрозуміли? Це повинно залишатися між нами. Хочу ще Віктору на день народження сюрприз влаштувати. А у нейромережі хіба дні народження бувають? Хотілося перепитати Беру п'ятсот сорок, але він вчасно стримав язика. Так у чому полягає робота, сер? Що я маю для вас робити? Шпигувати, що ж іще? У підземному місті псів хакери засіли. Вони підтримують піратську мережу Шівіти. Отже, завдання таке – з'ясувати, де у них знаходиться головний сервер, і знешкодити його, щоб у ШІ Віктора під ногами не плутався. А у нейромережі хіба ноги є? Щось не помічав такого. Хотілося зауважити Беру п'ятсот сорок, але секретар по селектору повідомив майору, що телефонує полковник. Майор підстрибнув із крісла, виструнчився і підняв слухавку. Слухаю, пане полковнику. Не можу знати, пане полковнику. Вже поставив на контроль, пане полковнику. Нікуди вона від нас не дінеться, все одно знайдемо. Слухаюсь, пане полковнику. Майор шанобливо опустив слухавку на важелі, тоді сів, набурмосився і гнівно глипнув на лейтенанта. Полковник телефонував. Злий, як пантера. Через те, що ми досі не можемо впіймати той чортів експериментальний зразок. Слухайте, лейтенанта, якщо вам не важко, сходіть у казарму та запросіть до мене молодшого сержанта Хенка сто п'ятнадцять і сержанта Джонса шістсот вісімдесят сім. Справа дуже термінова. Здається, ми натрапили на слід, який приведе нас прямісінько до цілі. А ціль знаєте хто? Хто, сер? Дід Пихто і баба з пістолетом, ось хто. Вам знати про це не обов'язково. Ось допоможете мені спіймати хакерів, то я потурбуюсь, щоб вас до капітана підвищили. Чого заклякли, наче мої статуетки? Виконуйте!
Бер п'ятсот сорок на око зміряв вагу бронзових статуеток ведмедів, що стояли на столі у майора, і прикинув, що в них приблизно кілограми три бронзи. Це були незвичайні ведмеді, бо вони стояли на задніх лапах і були одягнені у поліцейську форму. Вибачте, сер, можна ще одне особисте питання, сер? Лейтенанте, не нахабнійте, я не залізний. Що там у вас? Мені потрібні гроші, сер. Я не можу виконувати завдання, коли у кишенях пусто. Хм, а й справді. Майор на секунду замислився, а тоді натиснув секретну кнопку. Фігурка ведмедя від'їхала вбік та відкрила невелику нішу, яка була прихована у стільниці. Майор Гризлі вісімсот шістнадцять обережно занурив туди руку і витягнув пачку кредитів, охайно перетягнуту канцелярською резинкою. Тут має вистачити. Беріть, поки даю. Не радійте, це не безоплатно. Повернете із премії, коли хакерів пов'яжемо. А тепер дуйте у казарму. Кругом! Кроком марш! Услід лейтенанту донеслось важке дихання майора, і його громоподібний голос мало не порвав йому барабанні перетинки. І не смійте повертатися без улову, лейтенанте, бо задавлю як муху. Вже по той бік кабінету Бер п'ятсот сорок привів дух, і до нього повернулась здатність аналізувати. Є дві новини, до того ж обидві хороші. Перша – його підвищили до лейтенанта. Друга – у нього з'явилися вільні гроші. Є ще й третя новина, але вона погана. Майор лютує через ікс три тисячі. Це значить, що у нього немає зачіпок. Полковник його з попелом змішає, якщо він вчасно не знайде зразок. Поліція знову активізується і буде землю носом рити, доки не знайде втікачку. Мільйон кредитів, елітна квартирка в Ентрополісі, поліси на імпланти від ем ка ес пі з новою силою стали спокушати лейтенанта, і він зрозумів, що їм дуже важко опиратися. Від цього в голові забумкало, від припливу крові в артеріях підвищився тиск, а у фоє відділку з'явився привид величезного механічного жука зі страшними отруйними жвалами. Навколо вогняними квітами запалали розриви снарядів. Тільки цього бракувало. Знову цей синдром ветерана. Треба негайно заспокоїтися і випити води з бювету.
Вода потекла в горлянку, притуплюючи панічну атаку. Ні, нехай буде, як буде. Бер п'ятсот сорок не збирається видавати ікс три тисячі на поталу звірам. Нехай хоч усі полковники і майори його катують. Лейтенант ніколи не зізнається, де дівчина. Досить того, що він втратив Аніку двісті вісімнадцять. З ікс три тисячі так не буде. Лейтенант пред'явив пропуск на виході з відділку і направився до казарми. Передав на посту, що майор Гризлі вісімсот шістнадцять терміново викликає до себе сержантів Джонса шістсот вісімдесят сьомого і Хенка сто п'ятнадцятого. Тепер можна трохи відпочити і посидіти десь у затінку полімерних кущів. Він сів на лавку під кадетським корпусом воєнного училища і задрімав. Уві сні він разом з ікс три тисячі йшов до зоомагазину купувати технокота. Дівчина довго перебирала модифікаціями, а потім обрала білого кота з нанонавушниками, з допомогою яких робот-тварина отримувала команди прямо через нейроінтерфейс господаря. З живого у котика була тільки голова, а тіло було механічне. Утім, я на скроні тварини техніки вмонтували чіп зі штучним інтелектом, спроектований ШІ Вітою. Нейромережа Віта дослівно розшифрувалася як віртуальна імітація технологічної активації та була схиблена на котиках. Віта зробила так, щоб чіповані технокотики так само вправно ганялися за мишами, як і живі, бо у них були прописані алгоритми котячих інстинктів. Ніжне муркотіння сповістило про те, що у голову робокота проникла перша команда. Блакитні світлодіодні очі яскраво засвітилися, та по ним забігав цифровий код. Нулі, одиниці, одиниці, нулі. Кіт потрусив механічними лапами, присів і кинувся на груди ікс три тисячі. Вона запищала від захвату, схопила кота і почала його пестити. Спочатку по голові, потім по вухах, а потім по внутрішньому краю живота. Останнє справжньому коту б не сподобалось, а ось механічний витримав. Спочатку він облизав дівчині руку, а потім, ніби граючись, почав кусати за палець. Звичайна котяча забавка, нічого особливого.
Так усі коти поводяться. Ікс три тисячі злегка вдарила кота по носі, щоб припинив кусатися. Схоже, його це розсердило, і він з розгону занурив їй у груди механічного кігтя. Можливо, штучний інтелект кота вирішив, що дівчина йому погрожує, і слід її покарати. Бер п'ятсот сорок вирішив діяти. Замри, ікс три тисячі, і не сіпайся. Припини думати про кота, то це погано закінчиться. Якщо не припиниш, він тебе на клапті порве. Та я не хотіла нічого поганого. Просто кота погладила, що не так. Кіт у тобі погрозу побачив, тому й нападає. Ти порушила його алгоритми. Чуєш? Не думай. Тим часом робокіт зіскочив з дівчини та переключився на лейтенанта. Гострі пазурі на лапах просигналили про готовність до нападу. Е, ні, так не годиться. Треба його знешкодити, а то ще вб'є. Ікс три тисячі, дай коту команду, щоб він вимкнувся. Уже даю, але ви ж бачите, що не виходить. В кота власна система захисту від несанкціонованого доступу спрацьовує. Хтось йому фаєрвол активував. Це ж і Віта, більше нікому. Що будемо робити? Давайте просто втечемо з магазину і відмовимося від покупки. Не спрацює. Ти вже у кота у голові, а через нього до тебе ще Віта під'єдналась. Зараз щось вчудить. Доведеться його знищити. Відійди, я його з пістолета пристрелю. Не смійте, Бер п'ятсот сорок, ви мені його самі придбали. Ми відповідальні за тих, кого приручили. Навіть якщо він нас уб'є? Навіть якщо він нас уб'є. З легкістю погодилась дівчина. Це не ти говориш, а ШІ Віта. Доведеться знову тебе рятувати, ікс три тисячі. Іншого виходу немає, тож вибач. Бер п'ятсот сорок розстебнув кобуру, дістав пістолет і прицілився. Постріл, ще постріл. Кіт виявив чудеса стрибучості і кинувся під стіл. Він так пронизливо верещав, що аж у вухах залящало. Не чіпайте мого улюбленця, лейтенанте. Вб'єте його, вб'єте і мене, бо тепер ми з котом одне ціле. Кіт зробив широкий стрибок та вчепився лейтенанту в обличчя. Бер п'ятсот сорок сіпнувся від жаху і прокинувся. Він досі сидів на лавці, а його трусив за плече якийсь кадет. На вигляд йому було років тринадцять, бо армійська форма висіла на ньому, як на вішалці, а під носом ще навіть пушок не пробився. Бер п'ятсот сорок згадав сновидіння і полегшено видихнув. Насниться ж таке. Чого тобі треба, кадете?
Тут не можна сидіти, сер, бо об'єкт охороняється. Який ще об'єкт? А, ти про кадетський корпус? Та чого його охороняти? Це що, стратегічний воєнний об'єкт чи визначна пам'ятка Ентрополісу? Жартую. Я почув тебе. Вже йду, тільки одне питання поставлю. Скажи, кадете, що тобі про ШІ Віту відомо? Вона має доступ до армійської казарми чи кадетського корпусу? Звісно, що ні. Всім відомо, що вона у місті псів затихарилась, звідти і кошмарить ШІ Віктора. Еге ж, я теж чув таку версію. Слово в слово. Що у тебе в руках? Тамагочі, сер. Що за цяцька? Вона на інтерфейс ШІ Віти зав'язана, чи, може, ШІ Віктора? Та нема у неї ніякого інтерфейсу. Це стара електронна іграшка фірми Бандай, сер. Я її на смітнику знайшов. На ній всього три кнопки. Вибрати, запустити і видалити. Я на неї навіть батарейки знайшов. Це песик. Його кличка Роберт чотириста сім. Ти що, псу і кличку, і час народження прописав? Ну ти смішний, кадете. Він же не живий. Роботварини хоч і не живі, але їм теж клички дають. Несміливо відповів кадет. Повторюю, вам тут не можна бути, бо у вас будуть проблеми. Не буде у мене проблем, кадете. Я поліцейський. Працюю он у тому відділку через дорогу. До речі, мене звуть Бер п'ятсот сорок, а тебе? Кадет Кент триста двадцять, сер. Добре, я тебе запам'ятав, кадете Кент триста двадцять. Ти молодець, справді. А тепер віддай цяцьку, бо як тебе з нею інші кадети побачать, то засміють.